Доброго дня, мене звуть Кортасов Валентин Васильович, працюю в сільській пожежній команді на посаді водій пожежного автомобіля. Селище Петропавлівська Борщагівка. Були на ліквідації підриву Каховської ГЕС, допомагали херсонцям ліквідувати наслідки, які наробили горя. Займались більш розчищанням дерев, тому що між будинками, коли вода йшла, то поваляло дуже багато дерев. Ми там знаходились 10 діб, ну, це з дорогою, доба туди, доба назад. Проживали ми в дитячому садочку, харчування також було, все нормально. Да, я був дуже вражений, побите місце. Майже всі будинки пошкоджені там осколками, так, де ми робили, де працювали. То масштаб роботи, да, дуже великий. Ми з колегами вирішили допомогти, як добровольці, волонтери, та й так вирішили. Емоції такі, що людей більш там жалко, майже там людей немає, не залишилось, і так бабушки, там, дідушки позалишались, жалко.
Я Демчук Михайло Петрович, водитель пожежної машини МПО Петропавловська Борщагівка. Був залучений до ліквідації на Херсоні наслідки підриву Каховської АЕС. Перший раз 10 днів і другий раз їздили, теж 10 днів були. Перший раз дерева різали, другий раз кабеля вкладували, допомагали електрикам. Ми самі захотіли і поїхали. Так. Я обстріли чув, до цього я служив в Афгані, то я їх бачив і знаю, що воно таке. То я себе спокійно чувствував. Дома по другий етаж були залиті водою. По-любому треба допомагати. Ну, дочка старша в поліції робить. Вони знали, що там робиться, що, як, до чого. Не хотіли, щоб їхав, але де дінешся, треба їхати.
Байдужі, які не тільки на території громади виконують дуже важливу задачу за сприянням керівництва громади, по безпеці громади, по питанням, комунальним питанням, в тому числі, що дуже важливо на сьогоднішній день, особливо військовий стан. Спілкувалися із нашими колегами в Херсоні, вони любо відгукнулися, відповідно, також певні подяки певним особам. Грамотою головного управління нагороджується Гальченко Валерій Вікторович.
Захищають нашу громаду від тих негативного того впливу.
Я хочу вручити людям посвідчення, вони виготовлені, зараховані люди до спілки. Будь ласка,
Вітаю.